Ми так багато з вами говоримо про розшук Т Ц К, що вже забули, що розшук може бути і не тільки в рамках е, мобілізації. Звертаю вашу увагу про те, що розшук може бути також в рамках виконавчого провадження. Якщо ви не сплатили кредит, наприклад, є боржником в рамках виконавчого провадження, і місце вашого е, проживання не вдається встановити е, виконавцю, в такому випадку ви можете бути оголошеними в розшук. Відповідно, поліція так може здійснювати такий розшук такої, такої особи, як боржника в виконавчому провадженні. Які, в яких випадках з такого розшуку можна бути знятим або виключеним? Ну, звичайно, якщо е, припиняється виконавче провадження або шляхом там виконання рішення суду, або якимись іншими шляхами, які встановлені законом України про виконавче провадження, тоді виконавець має зняти вас з такого розшуку. Але часто бувають випадки, коли виконавець чомусь це не робить, і відповідно виконавче провадження вже припинилося, а особа е, досі перебуває в розшуку і не може реалізувати свої права, передбачені нормами чинного законодавства, а, а можливо ще й перебуває в реєстрі боржників. Що в такому випадку робити? Ну, в такому випадку, в першу чергу, треба звертатися до виконавця. Якщо виконавець не виправить свої помилки, відповідно звертатися до суду і вирішувати це питання уже в суді.